Я хотів би ще глянути, скільки я вже стрімлю. 2 години 53 хвилини. Можна ще годинку пострімити, в принципі. Хто придумав порнографію? Я. Скіпаємо. <laughs> Ладно. Відос від Шелмакса. Давно в нього не було відео. Сподіваюсь, у нього все добре. Хто придумав порнографію? Все елементарно просто. Історичний аналіз.
Сьогодні ми поговоримо про одну з найцікавіших і водночас суперечливих тем в історії людства – порнографія. Здавалось би, є очевидним те, що про неї чув увесь світ.
Так.
Але чи питали ви себе, чому? Чому про неї знає майже увесь світ? Чому середній вік перегляду цих матеріалів зазначено як 11 років, а за деякими дослідженнями навіть 8? Хоча ж ми знаємо, дозвіл від 18+. Якщо є вікова норма, то чому немає правил?
Ні, ну.
Питання на кшталт, чи є вам
Відповідь неандертальці, вони її на стінах малюють. Ну, навіщо ти заспойлерив? <laughs>
18, так же якісно працює, як замок на дверях із картону.
Мені 18 або більше років.
Ну гаразд, тоді як людство дійшло до створення цього мистецтва?
Мені 18.
І навіщо їм було це робити? Це історично пов'язано чи щось на це
Дивитися порно раніше 18, я вважаю цілком прийнятно. Але не порно там, де великі болти і так далі. І все, ну, я не знаю, як це пояснити. <laughs> Коротше, не щось екстраординарне. Нормальне таке, дефолтне. Можна дивитися. Ну, знову ж таки, не в 11 років, я думаю, десь з 14 років це цілком адекватно. Можна на огляд кинути відео, яке висвітлює проблему дитячого контенту та дитячої кукурудзи на Ютубі. Да, кидаємо в Діскорд. Пояснення, чому середній вік 8-11 років. Батьки не говорять з дітьми на тему сексуальної освіти, от і діти навчаються. <laughs> Ну, я вважаю, що, ну, молодше 14, якщо, ну, тобі молодше 14 дивишся порно, це може якось негативно на тебе повпливати, але старше вже більш-менш. А можу посилання на Discord кинути в чат, приєднуйтесь на Discord, кидайте пропозицію відео канал, і ми подивимось обов'язково ваше відео. Ладно, я не... Ладно. Стоп, стоп, стоп. Я не обіцяю, що я гляну його точно. <laughs> Я не обіцяю. Але якщо ви кинете, то, ну, може подивлюсь. Лізер, у мене все окей. Супер, супер. Чим займаюся зараз? Посилання на Discord є в описі на YouTube, але я все одно зараз закину і на YouTube, і на Твічі є кнопочка Discord, але я все одно закину зараз посилання на Discord, щоб ви могли на нього зайти. Тобі точно 18 років? Ні, мені більше.
впливало? Тоді хто найпершим подумав за орно? Була ж людина, яка стояла за створенням, чи не було? Можливо, все передавалося з покоління в покоління, як це трапляється зазвичай, а можливо і ні. Однак найголовніше, яким був старт, як все почалося.
Ніхуя гігачат.
Дане відео створено в ознайомлювально-документальних цілях. Все сказане в цьому ролику є виключно думкою автора.
Насправді орно ніхто не створював, воно існувало завжди. Якщо не у житті, то у нашій уяві. Тільки проявлялося дуже і дуже вузько і з часом досягло розмірів, як на сьогодні. Перед початком довгої історії я для вас підготував спеціальний хронологічний графік, по якому ви будете орієнтуватися, аби не напружувати
А вони ще дивляться, не займаються всім з 4, бо ще гірше в реалі. Ну це <laughs> правда. Займатися можна, який там вік дозволу? З 18, давайте так. З 18 можна займатися, я дозволяю.
свій мозок до міжпланетарних розмірів, слухаючи мене.
Палеоліт. Перші згадки за порно з'явилися близько 35 тисяч років тому, у період палеоліту. Так як люди не мали нічого, де б вони змогли відтворити свої бажання і почуття у реальність, вони почали з того, аби довбати скелю і створювати так звану скульптуру, де вже вимальовували все, що хотіли. Так з'являються перші зразки еротичного мистецтва, такі як Венери. Це були статуетки, які підкреслювали жіночі форми, великі груди, стегна і сідниці. Вони символізували родючість, сексуальність та продовження роду. Таких Венер була куча видів, в залежності від місця перебування і самого створення. Найвідоміші з них – Венера з Вілендорфа і Венера Холефельс. Всі вони були зроблені по-різному, однак мали одну і ту ж мету. Наприклад, перше – це невеличке скульптурне зображення, а друге – це вже артефакт, вирізаний із слонової кістки мамонта, що належить оріньяцькій культурі, що, ймовірно, є часом ранньої присутності Homo sapiens, кроманьйонці в Європі. Ці артефакти мали культове значення і могли використовуватися в ритуалах родючості.
Цікаво, що наші предки, ще не маючи писемності, вже прагнули передати такого роду символізм. Можна було уявити, що це своєрідне сприйняття краси та природи, де створення Венер показує, наскільки глибоко сексуальність і родючість пов'язані з базовою людською потребою виживання.
Стародавній Єгипет. Через довгий розвиток людства, а саме чуть більше 30 тисяч років після першої згадки, єгиптяни почали створювати еротичні зображення, як
Фул в ТГ. Мене не треба просить, мене не треба просить ТГ канал. А, да, переходьте на канал Шелмакса, побачите фул також. Кидать, посилання на нього не буду. Всі цензурні матеріали з відео. Ніхуя тут. Ага. У. Ну тут таке, ну тут дефолт. Ні, ну. Форми, звісно, реалістичні, але ну. Блять, а навіщо він цей во? Кидав це в Телеграм, якщо воно тут також заблюрено? Ну, Шелмакс на геніях, серйозно. Та ну, серйозно? Це ж історичні то його, цього. Він тупо це все заблюрив, ну це так не цікаво, крінж. А хтось дивився канал Філософ Рептилоїд? Ні, я не дивився, що за канал. Відчуваю, що <laughs> до актуального стріму я не дійду, відос про п'яту Чікліна змусив мене піти дивитись оригінал. <laughs> Атенон, ну ти на геніях. Краще б мої реакції дивився до кінця, знаєш, ніж стрім з самого початку. <laughs> Мені здається, що можна уточняти, що фул ТГ, і там він завжди знайдеться. Ну, fair enough.
частину ритуалів та повсякденного життя. Наприклад, еротичний папірус із Турина, на якому зображені відверті сексуальні сцени.
За це водить, тому фул ТГ.
Ці малюнки часто були складовою магічних
Не переходьте на ТГ, підпишіться на ТГ Шоумакс, але не дивіться, там все одно все заблюрено. Я не знаю, навіщо це заблюрив там, зробив так.
практик або просто символізували життєву енергію, де у текстах і рисунках сексуальність була природною частиною життя, без сорому чи табу.
Якщо говорити про єгипетську культуру, то вона була досить прогресивною, а еротичні зображення слугували не тільки розвагою, а й мали релігійний або магічний характер. Важко сказати, чи вони створювали ці матеріали задля збудження, але їхнє сприйняття сексуальності як сили життя заслуговує поваги.
Потрібне оформлення, але часу немає. Shellmax Shop – магазин по дизайну, вигляд ваших соцмереж, монтаж відео, презентації та багато чого цікавого чекають вас за посиланням нижче.
Стародавня Греція. В цей же час, приблизно 8-1 століття до нашої ери, у Греції сексуальність була відкрито виражена в мистецтві, релігії та культурі. Наприклад, на кераміці часто зображували сцени із такими контактами, як гетеросексуальними, так і гомосексуальними. Тут міфи і ритуали були пов'язані з богами родючості, такими як Афродіта та Діоніс, які містили, як не дивно, еротичні мотиви, де у мистецтві це вважалося частиною життя. Все це відображало цінності свободи та тілесності. Оголене тіло асоціювалося з ідеалом краси, гармонії і досконалості. Боги, герої, атлети часто зображалися оголеними, щоб підкреслити їхню божественність, відсутність страху або сорому перед власним тілом. Це було символом бездоганної природи, як фізичної, так і моральної. Людям пропонувалося прагнути до цих ідеалів, але при цьому самі вони часто відчували дискомфорт через власну недосконалість. Той самий сюжет з Адамом і Євою підкреслює різницю між невинністю і усвідомленням. Коли вони були в Едемі, їхня нагота символізувала чистоту і
Чому вони тут були намальовані як діти? Я це засуджую максимально, ви що, їбануті?
гармонію з Богом. Однак після того, як вони скуштували заборонений плід і отримали знання добра і зла, вони почали соромитися своєї наготи. Це можна розглядати як метафору для переходу від невинного і природного стану до світу свідомості, сорому, гріха і суспільних норм.
Греки поєднували естетику, міфологію та сексуальність в мистецтві. Вони не соромились обговорювати ці теми відкрито, навіть у нестандартних ситуаціях, таких як гомоеротичні сцени. Це показує, наскільки їх суспільство було розкутим, а секс сприймався не як гріх, а як частина культури.
Стародавній Рим. В середині формально нульового року римляни почали зображувати сексуальність у мистецтві, наприклад, як еротичні фрески з Помпеїв, які включали сцени оргій і відвертих актів. У римських громадських лазнях часто були мозаїки із такими сценами. Порнографія вважалася не просто розвагою, а елементом культури і символом свободи. Боже, я просто в шоці, що там творилося, так як видно, що все зовсім не так, як зараз. Наскільки все протилежно, що люди самі собі роблять кашу, не замічаючи цього.
Ну що сказати, римляни підняли еротичне мистецтво на новий рівень. Фрески з Помпея показують, наскільки відвертим було їхнє уявлення про сексуальність, що також говорить про подвійність їхнього суспільства, відкритість у приватному просторі і контроль у громадських нормах.
Давайте це все підсумуємо. Якщо в період палеоліту люди знайшли спосіб проявляти власні бажання у формі виробів, де її поклонялися і захоплювалися ними, то вже доходячи до нульового року, де ті просунулися до папірусу і більше, нічого не змінилося. Люди протягом всього часу до нашої ери надихалися якомога
Як можна табуювати секс, якщо без нього людство б не продовжувалося, <laughs> як мінімум? Ну, те, що, ну, не табуювати секс, я не знаю, як це сформулювати. Табуювати, да, це зло, це, як на мене, радикальність, але якщо в тебе секс прям повсюди, на вулиці, на стінах, ну, я цього не розумію. А от якщо там, не знаю, ти зайшов на порносайт, там, поганять або ще чомусь, чом би ні?
більше намагалися розвинути і прославити орно. І це повсюди. Вони не давали ніяких заборон. А навіщо?
Не було ж причин зупиняти це, всі були за, однак з початком нашої ери всі чомусь вже не так сильно розповсюджували це мистецтво і навіть карали і накидували ті самі заборони. А чому? Є кілька відповідей. Перша.
Ісус.
Люди стали розділятися на протилежні погляди, почали поширюватися авраамічні релігії, християнство, юдаїзм, а пізніше іслам, які часто проповідували стриманість і контроль над тілесними бажаннями. Сексуальність почала асоціюватися з гріхом, а будь-які її відкриті прояви, зокрема ця сама порнографія,
Вибачте. Ну, блін, це де в Ірані, в Іракі, я не знаю, десь в арабських країнах, ну, якщо жінка не покаже один квадратний сантиметр своєї шкіри, все, її камінням закидають, не знаю, там спалять. І, ну, да, <laughs> і от цього я не розумію, це якась занадто сильна табуя. Ніби там чоловіки взагалі не можуть тримати себе в руках, що вони навіть побачивши міліпиздрик шкіри, тупо нічого не зможуть з собою зробити, не зможуть владнати себе. Ну, <laughs> скільки дітей у Чингісхана? <laughs> Я не знаю. Бля, в мене камера зависла. Чи в мене не тільки камера зависла? Секунду. Ні, в мене тільки камера зависла. Що ти зависла? Да, все, я є. Я живий. <coughs> Повна згода, але, напевно, якраз якби не тотальне табуювання, то не було б такої хвилі сексуального бунтарства. Або ж так званого всюдимісного сексу. Ну, це як в Радянському Союзі секса не було. Це да, це звідти мені, здається, йде.
піддавалися осуду.
<clears throat>
Наприклад, у християнській традиції секс поза шлюбом чи задля задоволення, а не продовження роду, вважався гріховним. Друга. Люди стали маріонетками. У нових імперіях і державах влада та релігія стали тісно переплетеними. Це означало, що контроль над людськими бажаннями, а ми говоримо про сексуальні, використовувалися як засіб управління. Заборона порнографії була способом виховувати населення в дусі дисципліни, а найпростіше, ким можна було управляти? Правильно, тими, хто був залежним від того мистецтва, так сказати. Як вже стало ясно, таких людей перетворювали на рабів. Третє. Люди стали боятися аморальності. Поширення такого контенту почали вважати загрозою суспільному порядку, де ідея, що вільне сприйняття сексу може руйнувати сімейні цінності або впливати на продуктивність, ставала популярною серед правителів і духовенства. Тоді ж вони почали приймати крайні міри і деякі заборони серед громад. Якщо простіше, люди з часом розумнішали, деяким просто стало нудно, а деякі пішли розвиватися в іншому плані, де з часом знайшли у порнографії багато нюансів і, звичайно, взялися це вирішувати. Середньовіччя. Тепер ми переходимо в нашу еру і одразу почнемо з середньовіччя, із середини 5 до кінця 15 століття. Порнографія не зникла повністю навіть за такий довгий час з початку заборон. Люди й надалі створювали заборонене мистецтво, але тепер воно продовжувало існувати прихованою. Контент для дорослих залишався підпільним і мав форму сатири.
Бля, в мене наушники розряджаються.
І лише з часом, в епоху Відродження і далі, ставлення до цієї теми знову почало пом'якшуватися. Тож зміна ставлення до порнографії була скоріше результатом культурних і релігійних впливів, ніж свідомим припиненням розвитку.
Середньовіччя. Цей період цікавий тим, що, попри суворий контроль церкви, люди все одно знаходили способи виражати еротичність. Це нагадує, що неможливо повністю
Ну, окрім порнографії та табуйованості самої порнографії, традиційної, я маю на увазі, Табуювалась і нетрадиційна порнографія. У всі часи були люди, які кохали свою стать. Ну, типу, чоловік чоловіка, жінка жінку. І в різні часи це по-різному табуювалось так само. І я більш ніж переконаний, що навіть якщо табуювався звичайна порнографія табуювалась, одностатева порнографія, це взагалі був гріх, тебе могли б страти, спалити і знову ж таки камнями закидати. Це чат-бот сказав, що генетичне дослідження показало, що приблизно 16 мільйонів чоловіків у світі. Це від Чингісхана, да? Ніхуя собі, ніхуя собі, ну, це як, почекай, я забув ім'я, ну, людини популярної, Паша Дуров. <laughs> Я забув це ім'я, господи, це як недавно з'ясував, що він у банк сперми задонатив, ну, 100 чи 200 разів свою сперму. Прикиньте, це ж... Отак він заробив свій статок, отак він став мільйонером. А ви думаєте, ВКонтакті? Ні, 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 ні. Банк сперми. <laughs> А, 16 мільйонів чоловіків у світі можуть бути прямими нащадками Чингісхана. Нічого собі. Люди будемо ставити плюси, якщо внук Чингісхана. <laughs> Ні, ну на геній, чат, ви на геніях.
Душити природні людські бажання, навіть у найбільш репресивні періоди.
Епоха Відродження. Ну, якщо вже говорити про саме відродження, то дійсно, воно починає відроджувати це мистецтво. З'являються перші еротичні книги з ілюстраціями, такі як сонети П'єтро Аретіно, італійського письменника 16 століття. Художники, такі як Тіціан, часто зображували оголених жінок у контексті релігії та міфології, хоча ці роботи мали еротичний підтекст.
От вони жуліки!
Це точно, цей період вражає відродженням інтересу до людського тіла. Художники буквально оспівують жіночу красу. Це показує, як мистецтво може змінювати ставлення суспільства до сексуальності, поступово знімаючи табу.
18 століття. Забираючись вже ближче і ближче до наших часів, люди винайшли друкарський верстат Гутенберг, 15 століття, що зробив еротичну літературу доступнішою. З'являються перші друковані книги такого змісту, де французька аристократія, а пізніше й всі інші, починає поширювати це мистецтво у формі гравюр і малюнків, оповідань та листівок, які розповсюджувалися серед багатших верств населення.
Цікаво, як технологічний процес вплинув на розвиток еротики. Люди почали споживати ці матеріали у більш особистій, але й у масовій формі. Еротичні твори часто були прихованими, але все одно знаходили своїх шанувальників.
19 століття.
Не спи, та що ти флешки кидаєш, що, Макс, не треба.
Розвиток фотографії. У середині століття з'являються перші еротичні фотографії. У Франції, і да, знову вона, популярними стають французькі
А от запам'ятати переклад слів підприємець та підприємництво не можу. Підприємець interrupter, підприємництво бізнес, ні? А чи підприємництво як процес?
листівки. Це були чорно-білі фотографії оголених жінок, які розповсюджувалися нелегально. Створення еротичних романів і графічних зображень стає комерційною справою.
Ну, що сказати, час зробив своє
Прикиньте, от люди раніше в свої старі часи малювали, старались там порно приховати якось, а зараз приходиш до якоїсь незацензурованої модельки, яка може генерувати зображення, пишеш аніме порно, і тобі, блядь, ну, мільйони різних <laughs> варіантів генерує Модель, ну тупо, ти можеш свої сцени придумувати максимально розбещені, максимально дивні, і воно тобі згенерує. Уявіть собі, ми живемо в часи, коли тобі навіть не треба самому вміти малювати, тобі треба просто увімкнути фантазію і написати те, що ти хочеш побачити. Це, боже, <laughs> оце я розумію прогрес. Допоки не було відео, люди ганяли на слова. Я, який не дуже <laughs> люблю читати, був би святим. І таке є. І таке є.
Діло. Французькі листівки показують, як технології можуть змінити спосіб сприйняття еротики. Зараз це виглядає досить невинно, але для того часу це було справжнім проривом і викликом для суспільної моралі.
20 століття, 1953 рік, заснування журналу Playboy Х'ю Хефнером з Мерлін Монро на обкладинці. Саме тут вперше еротика поєднується з культурними статтями, що робить її прийнятнішою для суспільства. Розпочинається золотий вік порнографії, 1970 роки. Саме тут виходять перші комерційно успішні порнофільми.
Хью Хефнер створив щось революційне. Він зробив з порно не просто індустрію, а цілу культуру. А золотий вік показав, що кекс стає частиною масової культури.
1990 роки. А тепер кульмінація, поява інтернету. Перші сайти з таким мистецтвом, що надавали можливість переглядати матеріали онлайн, та перша найбільша глобалізація такої індустрії, де контент став доступним анонімно і без кордонів. Здавалось би, це все, але варто зазначити одне: єдине місце у світі, де є все, що стосується контенту для дорослих. У 2007 році запустили <clears throat> Хаб, Канада. За деякими даними говорять, що його створили два брати, за іншими Метом Кізером, ще за іншими Матіасом Давіньо, але, як пише Google, вони взагалі не були пов'язані з ним. Точні імена засновників Давіньо, але як пише
Так, інформація про заснування Pornhub є точною. Сайт був створений у 2007 році, в Монреалі, Канада, веб-розробником Меттом Кізером. У 2010-му компанія була придбана Фабіаном Тільманом як частина конгломерату Menwin, нині відомо як Eilo. АО. У 2013 році Тільман продав свою частку компанії Феррасу Антуну та Девіду Тасільпо. Сільо, ладно. Які до 22 року обіймали посади генерального директора та операційного. Хоча чат GPT, мабуть, топить за першу позицію.
Google, вони взагалі не були пов'язані з ним. Точні імена засновників не були офіційно розкриті. Відомо лише те, що сайт був частиною компанії Menwin, пізніше перейменований на Minjack, яку очолював Фабіан Тільман та інші підприємці. Але це вже зовсім інша історія. Наразі я дійшов до кінця і ще щось про історію цієї теми додати я не можу.
Да, інтернет змінив усе. Можна сказати, що це був період, коли порнографія стала дійсно доступною для кожного. З одного боку, це був прорив у свободі доступу до інформації, а з іншого – проблема неконтрольованого впливу, особливо на молодь.
Коротше, на цю тему можна дискутувати вічно, та й ролики на ютубі куча, але історія вийшла дійсно крута.
Ну, тут навіть мені нема що сказати.
Що можна ще додати? Можна додати про OnlyFans? Ну, це OnlyFans, тут важко поспорити, це культурне явище. Ладно, особисто я вважаю його культурним явищем. Да, були Інші ресурси, інші джерела, на яких ти міг продавати хтивки, але OnlyFans я вважаю культурним явищем. А про що ще можна розказати? Ну, про моделі, які можуть генерувати порно, також можна було б додати. Ну, знову ж таки, можливо, вони бачили, ну, вони спілкуються з чатом GPT, я більш ніж переконаний, але вони вирішили це не додавати. Якось так. Я б додав ще б, мабуть. Послідовники традиційних цінностей уявляють майбутнє, якщо вони стануть меншістю. Брейнротів, TikTok на фоні, тепер замість гри паркур в Майнкрафті буде порнографія. <laughs> Блін. Його ідеї. Я згадав правило 34. А, ти про те правило, де, типу, на кожен фільм є його, на кожен витвір мистецтва є його безкоштовна копія, і я, типу, можу написати, не знаю, якийсь мультик і правило 34, і там буде безкоштовна версія мультику, да? <laughs> Яку я можу подивитися.
Повністю з тобою згоден.
Отже, порнографія існувала завжди. Вона супроводжувала людство від найдавніших часів, де ті прагнули виразити сексуальність через мистецтво, символи та ритуали. Від статуеток Венери у палеоліті до найпростішого показу всього в інтернеті. Сучасне
У мене є 34 правила, як стати успішним. Останнє є самим кращим, воно взагалі є узагальнюючим, тому пишіть GivenFly, правило 34.
суспільство стикається з викликами, пов'язаними з її доступністю і впливом на молодь, але має можливість зробити таке мистецтво частиною відповідального і усвідомленого споживання. Зараз це зробити неможливо, але якщо судити минуле, все може повернутися як бумеранг, так як у світі все взаємопов'язане. Якщо зараз перегляд дозволений, хоча б прихований, і нічим не карається, то, судячи з історії, у майбутньому все може змінитися.
Може. Знак питання. До кінця. Почув тебе, рідний.
Я вже міг би спати цілу годину, у мене був би солодкий сон. Я не сплю, я записую відеоролик, і ти мені не платиш. До того ж тримаєш мене в своєму підвалі сирому, не кормиш, не годуєш, не даєш мені нормально помитися. Ні, бляха-муха, я на тебе ще працюю. Максим, тобі не стидно вообще чи як? Я думаю, треба дзвонити в міліцію. Якщо говорити про єгипетську культуру, то вона була досить прогресивною, а еротичні зображення слугували не тільки розмовою. Піздець. Якою розмовою? Якою розмовою? Якою
Блін, переходьте на Шемакса, підтримайте. Да, в нього був десь минулого місяця складний період в житті, наскільки я розумію. І я був би дуже радий, якщо б ви підтримали його відео лайком. Тому посилання я скину в чат, і посилання буде в описі. Само собою це вийде в реакції. Підтримайте Шемакса. Клеопатра та ще сучка. Google не видав відповідей. Чувак, а не в Гуглі треба шукати. Не в Гуглі треба шукати мої правила, а в приватці. До речі, базу для моно треба... Базу для монобанку треба додати цього. Монобанку можна тепер прив'язати свій телеграм-канал, на який ви можете за донат підписуватись. Тому приватка, можливо, я колись цим і займусь, і ви зможете підписуватись на мою приватку за гроші. І, до речі, там будуть ці 34 правила.